Вітаю вас на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, зрозуміло та приємно. Всі знання, вся термінологія, все буде приємно та цікаво. І я запрошую вас на цей урок. Сьогодні ми вивчаємо інтервал мала терція. Що таке інтервали? Це відстань між двома звуками. В інтервалі завжди дві ноти, або, якщо ви чуєте, то два звука. Інтервали бувають прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септіма, октава. Є інтервали великі, є інтервали малі, є інтервали чисті. Ми з вами вивчили вже велику і малу секунду і приходимо до наступного інтервалу – це терція. Терція буває як і секунда, велика і мала. Терція – це третій ступінь. Яким чином нам відрізнити велику терцію від малої терції? А я забігу наперед і скажу, що це неймовірно важливий інтервал для тих людей, які роблять перші кроки в музиці і зараз думають, а навіщо мені взагалі-то інтервали? То я хочу акцент, особливий акцент зробити. Інтервал терція, він відповідає за ладове забарвлення, за ладове забарвлення музики. Бо це третій ступень. Що таке ладове забарвлення? Це фарба. Пам'ятаєте? Мажор, мінор. І інтервал терція безпосередньо приймає участь в ладовій фарбі, цій красивій музичній ладовій фарбі. Тому нам з вами неймовірно важливо розібратися, чим відрізняється велика терція від малої. Давайте почнемо з того, що в малій терції 1,5 тона. Нам треба побудувати взагалі-то терцію, ну от від ноти до терцію. Які кроки ми робимо для того, щоб побудувати? Перший і найважливий крок. Я дуже всім раджу, шановні мої друзі, шановні підписники, слухачі. Якщо ви особливо робите перші кроки, рахуйте, будь ласка, по пальчиках. Якщо нам від до потрібен інтервал терція, зараз не будемо говорити велика, мала, то ми рахуємо до – це перший ступень, значить перший пальчик, ре, мі. Значить терція від до буде до мі. Якщо нам потрібна терція від соль, ми рахуємо соль, ля, сі, значить соль, сі. Якщо нам потрібна від мі терція, мі, фа, соль, ми рахуємо, значить від мі буде терція соль.
Зрозуміло? Пальці нам потрібні, щоб не помилитися. А як же ж нам тепер чітко розуміти, що таке мала терція, як її побудувати? Отут нам знадобляться тони і півтони. Друзі, якщо ви не розумієте, що таке тон і півтон, я дуже вас попрошу подивитись мій урок «Тон, півтон». Це база. От зараз без цієї бази ми не зможемо. А далі тон, півтон нам треба побудувати малу терцію, в якій півтора тона – це тон і половинка. Тому ми вже будемо зараз за фортепіано дивитись, як це правильно робити. І я вас запрошую на подальший розбір цієї теми до інструменту. Мала терція. По-перше, ми з вами три пальчика рахуємо. Да? Якщо нам від до потрібна терція, то до, ре, мі. Ага, до, мі – це у нас інтервал терція. Бо від до нам потрібен третій ступінь, це до мі. Але нам же ж потрібна мала терція. В малій терції півтора тона. А зараз я попрошу всіх, увага! Півтора тона – це значить тон і півтона. Давайте пригадаємо з вами, що таке тон і півтона. Тон – це дві сусідні нотки, але між якими є ще одна. Оце тон. От до ре – це тон, а до ре бімоль – це півтона. Бо півтона – це найближча відстань від ноти до ноти. Це найближча відстань. Це півтона. Дивіться, сі до – це півтона, бо це найближча відстань, між ними нема жодної нотки. А якщо дві сусідні ноти, між якими є ще одна нота, ця відстань називається один тон. Тепер переходимо до малої терції. До мі – це терція, але нам потрібно розуміти, що в малій терції півтора тона. Давайте дивитися. До ре – це тон, ре мі – тон. Ага, значить тут два тона, а нам треба півтора. Значить, буде мі бемоль. Півтора тона – це один тон. Дивіться, до ре один тон і ре мі бемоль – це півтона. Значить, до мі бемоль – це півтора тона. А тепер будьте уважні, не можна казати до ре дієз. Ця нота називається мі бемоль і ре дієз, але терція від до мі, тому це буде до мі бемоль. Спробуємо від фа побудувати терцію малу. Ми починаємо з пальчиків. Фа, соль, ля. Фа, ля – це терція. От фа, ля. Давайте порахуємо відстань між фа і ля. Фа, соль, тон і соль, ля, тон. Тут два тона, а ми зараз вивчаємо малу терцію. Значить, нам треба півтора. Півтора – це значить фа, соль, тон, а соль, ля, бемоль – половина тона. Значить, мала терція буде фа, ля, бемоль.
Давайте від мі побудуємо малу терцію. Мі, фа, соль. Мі, соль – це терція. Тепер давайте порахуємо відстань між мі і соль. Мі, фа півтона і фа, соль тон. Півтона плюс тон – це буде півтора тона, значить від мі до соль відстань півтора тона, а значить це мала терція. Тепер чим відрізняється велика терція від малої терції? На наступному уроці ми з вами будемо говорити, що в великій терції 2 тона. Тобто, якщо у нас в малій терції півтора до мі бемоль, да, до ре тон, ре мі бемоль півтона, то в великій 2. Дивіться, от чим на півтона відрізняється нота, називається так же. Якщо від до рахуємо терцію, то це буде мі. Але мала терція буде до мі бемоль, бо в ній півтора тона, а велика до мі, бо в ній 2 тона. Про велику терцію, ще раз хочу сказати, ми говоримо докладно на наступному уроці. Але відрізняються ці два інтервала різницею півтона. Давайте побудуємо від до. Підписую. А тепер рахую від до до, ре, мі. Це нота мі. Рахуємо тони. До, ре, тон, ре, мі, бімоль, півтона. Значить, мала терція буде до, мі бемоль. Я на всякий випадок напишу зверху, що це півтора тона. Тепер будуємо від ноти мі малу терцію. Рахуємо мі, фа, соль. Це буде нота соль, бо третій ступінь – це терція. Мі, соль. Рахуємо тони. Мі, фа півтона, фа, соль, тон. Значить, мі, соль і є мала терція. І я напишу тут півтора тона. Давайте побудую від ноти соль малу терцію. Рахую по пальчиках. Соль, ля, сі. Це буде нота сі. А тепер моя задача порахувати тони. Соль, ля, тон, ля, сі, тон. Це 2 тона, а нам треба півтора, значить буде сі, бімоль. Півтора тона. Шановні друзі, ви були на каналі Solfeggio Lessons Вікторія Руденко, де все просто, зрозуміло, легко і приємно. І сьогодні ми з вами говорили про дуже приємний, красивий і неймовірно важливий інтервал терцію. А саме, якщо більш докладно, про малу терцію. Чекаю вас на наступному уроці, де ми будемо розбирати наступний інтервал, велику терцію. І чекаю ваших коментарів, лайків і, звісно, підписуйтесь під мій україномовний канал Solfeggio Lessons Вікторія Руденко. А зараз на все добре. До побачення!